Привіт усім, мої дорогенькі. Ой, зараз я всядуся. <laughs> Що вам хочу сьогодні розповісти? Давайте сьогодні поговоримо про французьку школу і як тут навчаються діти. У мене є невеликий досвід, тому можу поділитися з вами. Мене звати Таня, ви на моєму каналі Парижський щоденник. Рада вас усіх вітати. Почнемо з того, що у Франції школа починається з 3 років. Ця школа називається материнська школа. Це щось як наш садочок. Там педагоги і психологи готують діток до школи.
І перерва в ній є важливою частиною для дітей. Це час для діток, щоб розслабитися і повеселитися. Вони можуть погратися з друзями, побігати або просто посидіти на лавочці, відпочити. Також вона є важливим часом для розвитку соціальних навичок дітей. Вони вчаться гратися в команді, вирішувати конфлікти і спілкуватися з іншими дітьми. По дорозі в парк діти співають пісні. Це дуже мило виглядає, що неможливо не посміхнутися. Вони насолоджуються прогулянкою.
А взагалі французька школа поділяється на 3 етапи. Це з 1 по 5 клас в них іде школа, з 6 по 9 в них називається коледж, і 10, 12 клас це вже є ліцей. До речі, сьогодні в дуже класному парку, він називається парк Монсо.
І, звісно, я не втрималася і зняла кілька відео, змонтувала, щоб показати цю красу. Він надзвичайно красивий. Я була там зранку, тому людей дуже мало і дуже-дуже гарно.
Школу батьки не вибирають. Школа є сама ближча, яка до вашого місця проживання. Звісно, якщо ви не вибираєте приватно, тому тоді ви можете вибирати, що вам хочеться. Що цікавого є в школі, початковій, та що з 1 по 5 клас. Немає ніяких груп вайберів з вчителями і з батьками. Є зошит, в якому ви спілкуєтеся з вчителем. Він вам пише, ви йому. Така собі система.
А ще обмінюються інформацією, вивішують на дверях оголошення, наприклад, як ось це. Це звичайне оголошення, яке час від часу повертається під назвою «Воші повернулись». В оголошенні вказано, які класи зацікавлені перевірити своїх діток.
Двері школи відкриваються, якщо ми на 8:30 ходимо, з 8:20 до 8:30, тобто 10 хвилин ви маєте зайти в школу. Батьки в школу не можуть зайти. У вас має бути назначене рандеву, зустріч, тобто. По бажанню просто так зайти і поспілкуватися з вчителем батьки не ходять.
Часто на дверях школи вас зустрічає директор школи, але постійно зустрічає працівниця, яка з посмішкою кожній дитині говорить «Привіт, гарного дня». До речі, це дуже приємно і це, напевне, такий позитивний початок для діток. Якщо дитина відсутня, ви маєте повідомляти не вчителю, а писати на загальну електронку школи. Харчуються дітки в шкільній їдальні. Харчування платне. І ваша плата залежить від того, яка у вас зарплата. Тобто за однакову їжу батьки платять по-різному. Чим вища в батьків зарплата, більше ви платите за харчування. В школу заборонено категорично приносити будь-яку їжу. Це про молодшу школу. Якщо у вашої дитини побачать чи цукерочок, чи печеньку, аніматори обов'язково його заберуть. До речі, аніматори – це працівники школи, які займаються з вашими дітками, коли в них перерви і коли вони в їдальні. Саме більше, що подобається дітям, це, напевне, велика перерва. В паризьких школах вона триває 2 години.
І це велика частина французької школи. Це не просто перерва, а справжній відпочинок. Діти граються, бігають.
Також в Парижі середа – це день, де більшість шкіл або взагалі не працюють, або мають скорочений день. Так як, наприклад, моя донька, вона тільки до 11:30 в середу. Клас. Вчитель в школі – це одна людина, яка вчить математику, інформатику, французьку. Тобто немає на кожен предмет різного вчителя. Один вчитель викладає цілий блок предметів. Звісно, що фізкультура, там якісь творчі предмети, це є інші вчителі. В школі кожен навчальний рік це інші діти і інший керівник. Немає так, як в нас, що кожен рік ті самі дітки, і, наприклад, з 1 по 12 дітки 12 років вчаться. Тут нема. Видно, щоб діти не привикали один до одного, щоб вміли спілкуватися, знаходити підхід до різних людей. Кожен рік дітям міняють клас, мішають і, звісно, вчителя.
А так виглядає 1 вересня в звичайній французькій школі. Немає нарядних дітей, батьків, взагалі немає відчуття свята. Все дуже просто і буденно. Мене веселить, що тут немає заторів з машин, тут є затори з людей, людей багато.
Ліцей має подібну систему навчання. Але з одним нюансом. Якщо ваша дитина не була на уроці, то вечором ви обов'язково отримаєте смс-ку, що дитина не прийшла на уроки. І прогуляти без відома батьків дітям ніяк не вийде. В ліцеї дітям дають ноутбуки на весь навчальний рік, щоб вони мали змогу займатися.
Знаєте, що можу сказати? Що в французькій школі є свої плюси і свої мінуси, звісно ж. Але в загальному система навчання, мені здається, що тут досить хороша. А що вам цікаво дізнатись про школу, чи що вас здивувало, пишіть в коментарях.
Так, шановненькі, ану натиснули вподобайку, хто це ще не зробив. А попереду мої невдалі дублі. Прошу дуже.
Але чим більше. Курва, то треба ззаді мене встати і говорити. Отако голосно.
Il remplace une personne. Ouais, parce que lui, je t'ai dit, c'est diplomatie, il a fait. Donc, il est au consul, voilà, il est côté consul là. Donc,